Як думаєте, чому Леся Українка називала Галичину країною несподіванок? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. У лютому тисяча вісімсот дев'яносто першого Леся Українка з мамою їхала до Відня. Дорогою зупинилися у Львові. Це було перше знайомство наддніпрянської письменниці з Галичиною. Там Леся Українка подружилася з галицьким письменником, громадським і політичним діячем Михайлом Павликом. Між ними зав'язалося багаторічне листування, бо вони хотіли знати, що відбувається з українцями по обидва боки Збруча. Через національні утиски і політичне свавілля в Російській імперії Леся Українка навіть думала перебратися до Львова. В одному з листів до Павлика писала, що готова б хоч в абісінське горожанство перейти, аби не бути російською підданою, бо підданства того зовсім не вважаю ні за яку національну ознаку, скоріш за національне нещастя, а за річ чисто практичного значення. Стан здоров'я не давав змоги жити у великому місті. Дивувало її і ставлення до жінок у Галичині. Подрузі Ользі Кобилянській писала: «У галичан мене ще вражало якесь чудне, непросте ставлення до жінок. Усе вони дивляться на нас або згори вниз, або знизу вгору, а щоб так просто на рівні зроду». А чи відомі вам якісь відмінності, схожості між Галичиною та Наддніпрянщиною? Напишіть у коментарях. Леся Українка знала кілька мов, але писала й говорила українською. На той час українська мова зазнавала утисків у Російській імперії, а в австрійській вважалася офіційною. Леся Українка гостро критикувала наддніпрянців і галичан, які вели мовні баталії. У листі до дядька Михайла Драгоманова писала: «Мені вже самій страх обридли оці теми, чи треба писати чисто народним, чи не чисто народним складом, тенденційно чи не тенденційно, чи Галичина та Волинь все одно, що Україна, чи ні, чи може треба писати наукові праці по-українськи, чи краще може по-російськи». Дебати між галичанами та наддніпрянцями на тему, чия мова правильніша, почалася після підписання російським царем Олександром Другим Емського указу, який витісняв українську мову з культурної сфери. Тоді українцям з Наддніпрянщини перевели видавничу діяльність у Галичину. Дискусію розпочав Борис Грінченко. Писав, що українська літературна мова є тільки на великій Україні, бо звідти походять видатні письменники, як от Квітка Основ'яненко, Гулак Артемовський, Марко Вовчок, Тарас Шевченко тощо. Галичанам закидав використання діалектизмів і чужомовних слів. Відповідав Іван Франко й інші галичани. Аргумент такий.
У підросійській Україні були лише російськомовні школи і українську там могли знати тільки з художньої прози. Зійшлися на тому, що Грінченко видав кінцеву замітку, у якій висловив єдність із галичанами проти москвофілів і інших ворогів українського народу, які сприйняли мовну дискусію як початок розколу між галичанами і наддніпрянцями. Леся Українка не брала участі у цій дискусії, але писала до письменника Йосипа Маковея. Я тільки думаю, що зовсім нема чого ставити питання про перемогу того чи іншого діалекту, адже літературна мова мусить витворитися з усіх діалектів, без жадного насильства, сварки й колотнечі. Маю надію, що мене розуміють усі добрі люди й у Галичині, і в Україні.